Доброго дня. Дозвольте, як сказати, представити, да, одного із героїв фільму, який ви зараз будете дивитися. На жаль, він заїхав тільки от сьогодні, тільки на трошки, і тільки вам це можливість предоставлена. Це наш хлопець, кременчужанин, випускник Кременчуцького військового ліцею 2011 року. Я, як полковник Поляков, мав честь створювати цей ліцей, і з командою, яка тут зараз теж знаходиться, ми мали честь виховувати цього майбутнього героя, так сказати. Да? Він єдиний в армійській авіації, який нагороджений, який є повним кавалером ордена Богдана Хмельницького. Я, до речі, хотів би його привітати ще з черговою нагородою. Нещодавно його нагородили орденом за мужність. Я думаю, ще трійка, да, цих орденів прикрасить груди нашого хлопця.
Користуючись таким моментом, все було вже сказано до мене. Я не митець ораторського мистецтва, тому скажу так: ми прийшли подивитися цей фільм. Все, що ви побачите на цьому фільмі, не було ні одного актера, ні одної постанови. Всі відео, які ви побачите, всі кадри, вони були зняті або під час виконання бойових дій, або після того і перед тим. Тобто всі люди, всі персонажі, навіть голос за кадром – це теж всі льотчики, всі бойові офіцери. Вам бажаю хорошого перегляду і надіюся на ваші щирі емоції. Дякую. І ще одне, користуючись моментом, так я сам військовий і мій бивших не буває полковника, да? Хотів би подарувати від мого командира бригади, полковника Панасюка, такий маленький коін. Зараз це модно до музею. Це чисто від нашої бригади. Коін, да, коін. Та від команди «Аеротім», яка і знімала цей фільм, хочу подарувати такі невеличкі подаруночки. Це два піна, вам і ще комусь, і музей один. І патчик по класиці війни, да?
Угу.
І пару стікерів.
Дякуємо, дякуємо. І дозвольте від кременчужан, від вас усіх, хто тут сидить, від всіх кременчужан, які будуть дивитися цей фільм, подарувати ось такий шеврон нашого міста Кременчук. Ми сподіваємось, що цей шеврон буде його прикривати в бою, коли вони будуть мочити там на передовій орків, і він буде згадувати наше місто, і цей шеврон буде його оберігом.
Рано чи пізно хтось буде перший. От хтось буде перший.
Були перші. Дуже важко це.
Наші предки посеред нас в нових тілах боронять цю землю в окопах і рідних лісах. Ворогу бійся, біжи, пощади не буде, буде розплата, що скине режим. Стояв і стоятиме Київ, пробудилася воля, либідь хорива, щека такия.
Розкажіть про себе, де народилися, де навчилися, чому стали саме льотчиком?
Всім добрий день, мене звати Максим, фамілія моя Чайка і позивний мій теж Чайка, як це би логічно звучало. Сам я родом з Кременчука, з цього міста. Це місто для мене дуже рідне. Я завжди радий, коли до цього приїжджаю. Чому я став льотчиком? Напевно, так як я казав в фільмі, ліцей мені дав на це наснагу, сили і, напевно, якусь частинку розуму я вирішив для себе пов'язати своє життя з цією професією. Тому так.
Розкажіть, як знімався фільм, як довго знімався, чи відразу ви погодилися, щоб вас знімали?
Стосовно фільму, по-перше, я хочу подякувати всьому зйомочному колективу, це команда «Аеротім». Це надзвичайні люди, які зробили надзвичайну роботу, просто неймовірну. Всі кадри, які можете побачити в цьому фільмі, були зроблені в реальності, там не приймав участь жодного актера. Всі бойові відео з пусками ракет, це були відео всіх пілотів, які приймають участь у війні. З приводу самого фільму та часу, все знімалося не одним якимось етапом, а потрошку. Там, десь то досняли, десь до когось приїхали на ротацію, там, через там, коліна, через, як говориться, піздюліну, раз, раз, раз. Ми йшли до них на зустріч, вони йшли до нас на зустріч, тому що ми всі прекрасно зрозуміли те, що цей фільм не тільки для моєї, в частності, бригади, для армійської авіації, для всього світу, да і для всієї України.
Ви вже в фільмі розповідали, розкажіть нам, коли було найстрашніше?
Дуже багато можна було б розповісти, ви самі прекрасно це розумієте. Дуже багато пілотів не було в цьому фільмі, тому що є якби таймінг, так, ми все це розуміємо. Але є деякі моменти, які можна було додати, але в силу того, що, як ви розумієте, романтика романтикою, але війна – це страшна штука. І деякі історії, які ми могли б розказати, вони не попали в цей кадр чисто із-за того, що фільм – це фільм, і у кожного хорошого фільму повинна бути хороша кінцівка. Більшість ситуацій мають дуже погані, як кажуть, кінці, тому, напевно, так. Коли мені було страшно, особливо щодо мене, напевно, на початку, але потім якось воно переросло. І те, що я не доказав у фільмі, це зміни, так. Була дуже серйозна операція, про яку дуже хто мало знає, тому що в інтернеті є тільки останні кадри, коли Наші хлопці ставлять прапор на острів, але ніхто не знає, що було до цього. Як ми висаджувалися цей острів, як ми загубили дуже багато спеціалістів з СБУ, з ГУР, як збили наш вертоліт. Це дуже про це мало хто знає, але, як я сказав до цього, фінал завжди буде хороший.
Розкажіть, якщо вже про фінал, то чого не вистачає для того, щоб фінал був швидше і гарніше?
В будь-якому випадку, як би то хто не хотів, війна закінчиться і закінчиться тільки нашою перемогою. Другого, ну, варіанту просто немає. Це по-перше. По-друге, як було сказано в фільмі підняті дуже серйозні теми з приводу озброєння, техніки. І, по першу чергу, це людей, тому що, як я казав, люди не безкінечні, і ця війна вона буде тривати до тих пір, поки всі це не розуміють і не приложать загальний якби удар в цю війну.